В контексті збиття, підбиття Цезаря Кунікова була новина, зокрема, росіяни писали, що начебто відбулася, ну, поки я так розумію, що це не підтверджено, зміна голови російського Чорноморського флоту. Оце кадрові перестановки такі, вони пов'язані з тим, що це просто покарання за те, що втратили судно, чи Росія намагається якимось чином покращити своє становище у Чорному морі?
Ну, об'єктивно кажучи, я довіряю документам. Документа конкретно я ще не бачила про те, що дійсно відбулася заміна командувача Чорноморського флоту, але опосередковані дані, і в тому числі дані наших партнерів, свідчать про те, що, очевидно, відповідні кадрові висновки були зроблені. І причому не типово швидко, як для швидкості про, про проведення змін в Міністерстві оборони Росії. Якщо навіть і була така реакція ворожого керівництва на прорахунки в забезпеченні судно, безпеки судноплавства, це не сама критична ситуація. Якщо змінилась, змінився командувач, це може відбитися на швидкості, наприклад, підготовки морських операцій, але навряд чи вплине критично на весь перебіг подій в акваторії Чорного моря і задіяності цього потенціалу загалом в ракетних атаках. Тут треба розуміти, так, це відбивається, але не збиває повністю плани ворога.